Абсолютно простих випадків в нейрохірургії їх не буває. Ось. А бувають випадки, які досить складні, і складні чому? Тому що вони потребують не лише досвіду, вони потребують мультидисциплінарної команди, потребують досить високовартісного і складного обладнання для того, щоб досягти абсолютно 100% результату. І особливо приємно, коли пацієнти вони вникають в цю ситуацію, а не просто довіряються з першого погляду. Вони вникають і розпитують, що для чого потрібно, чому це для цього потрібно. Вони збирають декілька точок зору, вони консультуються ще в когось. Нам приємно, що в більшості випадків пацієнти таки обирають нас, нашу команду для проведення цих хірургічних втручань. Сьогоднішній випадок він не виключення. Пацієнт консультувався в багатьох місцях і обрав саме нас для проведення цього хірургічного втручання, яке є досить складним, тому що пухлина розміщена, це пухлина хребта, яка на рівні 4 і 3 грудних хребців. З одного боку вона вростає в хребетний канал та компримує спинний мозок, а з іншого боку пухлина вростає у бік легені і досить виражено компримує саму легеню. Тому це дійсно складний кейс, який потребує не лише досвіду, він потребує мультидисциплінарного підходу, тобто щоб був хірург, який може і видалити ту частину пухлини, яка вростає і компримує спинний мозок, також той, який може її відділити від легені і видалити її повністю звідти. Крім цього, потрібно моніторувати, тобто слідкувати за функцією спинного мозку під час хірургічного втручання. І для цього потрібно, звісно, спеціалісти з нейромоніторингу і обладнання для нейромоніторингу. А також на випадок виникнення кровотечі потрібен апарат, який забезпечує збирання, фільтрування крові та переливання її назад пацієнту. Це все у нас є, тому ми готуємося до хірургічного втручання і покажемо вам на екрані, як це буде виглядати. Зможете спостерігати за процесом підключення нейромоніторингу, усього обладнання, а також за етапами операції.
Ми нарешті дістались до пухлини. Ми зняли лише з лівого боку дужку четвертого і частково третього грудного хребця, що дало нам можливість візуалізувати пухлину, яка вростає у бік спинного мозку. Так здається попередньо, що ми ще не починали видаляти пухлину, але так здається, що пухлина не вростає в мішок, в якому знаходиться спинний мозок. Ось зверніть увагу, ось це неушкоджений спинний мозок, неушкоджений мішок, в якому він перебуває. Ось нам вдалося відділити пухлину, яка вростала в канал і притискала спинний мозок. Відпускаю. Ось цей шматок пухлини, ми його видаляємо, віддаємо на гістологію. І тепер залишається зовнішній шмат пухлини, який значно більший, який йде туди, і то вже буде етап без мікроскопу, тому що він потребуватиме більш широкого доступу, більш широкого контролю. На цьому мікрохірургічний етап операції завершено. Тепер буде саме той етап, коли екстравертебральна частина, тобто та, яка не в хребетному каналі, а та, яка вростає у бік легені, тепер буде видалятися саме та частина пухлини, і ми для цього запрошуємо Валерія Васильовича.
Наразі будемо приступати до другого етапу нашого хірургічного втручання, а саме плануємо видалити компонент пухлини, який вростає в плевральну порожнину і йде в органи середостіння. Власне, плануємо видалити пухлину разом з фрагментом ребра, так званим N-блоком, щоб максимально забезпечити відсутність продовженого росту цього утворення.
Отже, інтраопераційний нейрофізіологічний моніторинг допомагає нашим нейрохірургам зберегти функцію рухову та чутливу у наших пацієнтів. За допомогою таких модальностей, як соматосенсорні викликані потенціали та моторні викликані потенціали, сьогодні ми контролювали наш процес під час оперативного втручання. На даний момент всі показники у пацієнта є стабільними, тому рухи і чутливість у пацієнта буде збережена.
Сьогодні друга доба після проведення хірургічного втручання з приводу паравертебрального утворення. Проводилась активізація пацієнта вже з першого дня після операції. Це дало змогу нам повноцінно ввести його в повсякденне життя і чим раніше дати йому змогу обслуговувати себе і активізувати його в межах відділення. Розкажіть, будь ласка, як себе почуваєте на сьогоднішній день?
Ну, не дивлячись на те, що сьогодні другий день після операції, я себе почуваю вже значно краще. Можу вільно пересуватися, вільний здійснюю прийом їжі, маю можливість <clears throat> знаходитись в хороших умовах. Все, наскільки воно може бути, настільки воно гаразд і добре.
Перед хірургічним втручанням ми акцентували увагу, що пухлина має консистенцію близьку до кістки. Виконуючи ЕОП перед операцією, ми мінімалізували розріз, і знову ж таки це так само сприяло тому, що пацієнт може підніматись з меншим дискомфортом, активізуватись, проводити фізичну активність з меншим дискомфортом в післяопераційному періоді.
Так, я <clears throat> відчуваю дискомфорт, звісно, бо операція складна, але це не перша моя операція в моєму житті. І коли проводились попередні оперативні втручання, то реабілітація була значно довшою, і щоб стати на ноги, потрібно було значно більше часу. Ось сьогодні другий день, і я спокійно сиджу навіть. Ось, то це, мабуть, щось, це, мабуть, і є якийсь показник.
Розкажіть, будь ласка, чи є якась різниця в тому, що ви проводили реабілітацію самостійно чи з допомогою реабілітологів, лікарів?
Так, на другий день вже зі мною працював реабілітолог. І його допомога, вона спростила мені навіть, як правильно вставати, він мені розповідав. Ми з ним пройшлися до вікна, до дверей, по коридору, назад повернулися. Звісно, коли є людина, яка розуміється на цьому, то ти відчуваєш себе впевненіше і легше відбувається цей процес.